Сон лісний прийшов до мене в хату, став на стіл і склянки воду п'є. Все гаразд, я добре буду спати, коли сон у мене в хаті є. Я не знаю, правда, що присниться, ще пелюстки згорнуті у сну, ніби зберігають таємницю, як я тяжко ждала цю весну. Сон весняний з падолисту виринув, волохатий, синій теплий сон. Сосни сплять щасливо втихомирено, прихилившись кронами до крон. Сон весняний з падолисту виринув, волохатий, синій теплий сон. Сосни сплять щасливо втихомирено, прихилившись кронами до крон. Як стогнали сосни на морозі, як не спали верби по ночах, як ліси шуміли в передгрозі, як берези падали на шлях. Я не знаю, правда, що присниться, ще пелюстки згорнуті у сну, ніби зберігають таємницю, як я тяжко ждала цю весну. Сон весняний з падолисту виринув, волохатий, синій теплий сон. Сосни сплять щасливо втихомирено, прихилившись кронами до крон. Сон весняний з падолисту виринув, волохатий, синій теплий сон. Сосни сплять щасливо втихомирено, прихилившись кронами до крон. Я не знаю, правда, що присниться, ще пелюстки згорнуті у сну, ніби зберігають таємницю, як я тяжко ждала цю весну. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на, на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на, на-на.